Як створити інтер'єр, у якому легко підтримувати чистоту та порядок? 1. Молдинги надають інтер'єру елегантності, але виступаючі елементи мають одну особливість – вони накопичують пил. Якщо ви не готові регулярно витирати пил з цих декоративних деталей, варто замислитись над відмовою від них. 2. Відмовтесь від відкритих полиць. Стелажі без дверцят – справжній магніт для пилу. Він осідатиме як на поверхнях, так і на предметах. Відмінним рішенням будуть скляні дверцята, що збережуть стильний вигляд і захистять від пилу. 3. Світлі підлоги. На темних покриттях пил стає помітним вже через кілька годин після прибирання. Світлі підлоги дозволять зберегти свіжий вигляд приміщення довше. 4. Чорні змішувачі не завжди практично. Чорні змішувачі виглядають стильно, але на них швидко з'являються розводи від води. Краще зупинити свій вибір на хромованих або варіантах в кольорі, що довше зберігають акуратний вигляд. На моєму профілі щодня виходять ролики про ремонт і дизайн. Підписуйся!